Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Міністерство фінансів розповіло про національну стратегію доходів до 2030 року. Це документ, який має служити дороговказом для втілення реформ у сферах податкової служби та митниці упродовж наступних 6 років. У національній стратегії управлінці виклали загальний напрям реформ, при цьому вона є гнучким документом, тобто можна коригувати пропозиції і наповнення, зважаючи на обставини, у тому числі за результатами додаткових досліджень і обговорень реформ із зацікавленими сторонами. Я нагадаю, що 14 грудня 2023 року Європейська рада ухвалила історичне рішення про початок переговорного процесу щодо вступу України до ЄС. Тож національна стратегія враховує кроки, які наша держава має пройти на шляху до європейської інтеграції і адаптувати податкове та митне законодавство до стандартів Європейського Союзу.
Нацстратегія містить три ключові повідомлення для платників податків, партнерів розвитку, інвесторів та інших зацікавлених осіб. Україна має розраховувати на власні надходження, і це можливо забезпечити лише за рахунок реформ, які є необхідними і невідворотними. У зв'язку з тим, що нацстратегія розрахована на 6 років, реформи будуть впроваджуватись поступово, згідно з викладеними у цій стратегії кроками. Успішне виконання попередніх кроків впливає на можливість запровадження наступних. Нацстратегія підлягає регулярним оновленням та уточненням. Зміст заходів реформ та підходи до їх впровадження, викладені в стратегії, можуть зазнавати змін. Разом з тим, загальний їх напрям має бути збережено.
Якщо пояснювати простішими словами, то національна стратегія – це така своєрідна гарантія того, що держава зможе бодай частково сама себе забезпечити. В умовах того, що міжнародна підтримка зараз падає, має бути план «Б» на випадок тих загроз, що можуть виникнути упродовж наступних 6 років. Але в нашому уряді ухвалення цього документу відтягували до останнього, презентували його після Різдва і напередодні Нового року. Документ є важливим і в ньому йдеться про, цитую, обговорення з зацікавленими сторонами. Це не лише Євросоюз, а й українські підприємці, однак такого публічного діалогу чи відкритих обговорень Мінфін поки не проводив. Серед норм, які сколихнули українське суспільство, є кілька аспектів національної стратегії. Вони перш за все стосуються потенційного оподаткування. Давайте їх оглянемо. Перше – це заборона спрощеної системи оподаткування для юридичних осіб. Третю групу об'єднають із другою, а для юридичних осіб, які на ній перебувають, упродовж 3 років будуть поступово підвищувати ставку податку до 18%. Хоча зараз він коливається десь орієнтовно на 5%. Підвищення ставок спрощеної системи для фізосіб-підприємців, для ФОПів, які перебувають на другій і третій групах, а згодом після реформи стануть об'єднаною другою групою, запровадять диверсифіковані ставки від 3 до 17% від доходу залежно від виду діяльності.
Національна стратегія доходів, серед іншого, передбачає оподаткування банківських переказів українських громадян з картки на картку за ставкою 18%. Якщо читати це буквально, тобто буквально, це означає, позичили сусіду готівку, він вам скинув цих 500 гривень на картку, і з них ви б мали заплатити 18% від доходу. Аби контролювати усі операції, МінФін планує запровадити запобіжники проти зловживань, тобто доступ до рахунків українців. Є два боки медалі. Перший полягає у тому, що оподаткування і суворий контроль за ним таки потрібен. Пригадайте собі, скільки разів оплату за товар ви скидали не на ФОПівський рахунок, а просто на карту. Малоймовірно, що такі онлайн-крамарі платять податки. З іншого боку, поки що не зрозуміло, яким чином буде здійснюватися це оподаткування безпосередньо під час операції або вже після подання відповідних звітів до податкової служби, і чи оті 500 гривень, позичені сусіду, теж варто буде оподатковувати. Тим часом директор Європейського департаменту Міжнародного валютного фонду Альфред Кеммер сподівається, що Україна таки матиме внутрішнє надходження, якщо бюджетні видатки зростуть через війну. Так Кеммер відповів на питання щодо того, чи готові міжнародні донори збільшити свою допомогу Україні, якщо видатки зростуть через війну та подальшу мобілізацію. Представник МВФ наголосив, що підтримка фонду зосереджена на підтримці роботи держави та її соціальних зобов'язань, а не на військовій сфері. Він каже, що міжнародна спільнота підтримує і слідкує за бюджетом в цілому. Донори допомагають урядові України під час війни виконувати основні функції, такі як захист вразливих верств населення, виплата заробітної плати, пенсії, оплата освіти тощо. Саме на це спрямована програма фінансування обсягом 122 мільярди. Якщо через війну виникнуть додаткові бюджетні видатки, Кеммер каже, що допомогти генерувати ці надходження має краще управління і, зокрема, національна стратегія доходів, яку затвердив уряд на виконання умов програми МВФ.